Добрий день, сьогодні у нас на огляді курточка легка, жіноча. Це у нас Італія. Гарні курточки жіночі, гарні вітровочки. Вони всі йдуть екстра сорту. Ось така салатова, яскрава, гарна вітровочка в розмірі М. Наступна у нас буде в горошечок. В горошечок така гарнесенька, синесенька в меншому розмірі. Різні розміри жіночих таких курточок легеньких. Олімпійчка. Ось така красива. Наступна в нас буде олімпійка Adidas. Курточка така в розмірі Елічка. Курточка ось така вітровочка, вона така фісташкова. Це в нас екстра сорт. Регета брендова в розмірі Елічка. Екстра сорт. Італія, курточки легенькі, жіночі. Ось така під замшу. В такому теж цікавому кольорі. Далі в нас вітровочка зелененька така. В розмірі XL. Різні тоненькі, гарні курточки жіночі. Такі красиві вітровки, жовтенька. Такого варіанту. Такий жакетик. Така коротенька замшева. Червоненька, гарненька, в розмірі емочка, коротенька. Вітровочка чорненька з пташками. Ось така красива в розмірі L, всередині є капюшончик, вітровочка. Є і джинсові. Тут є такі різноманітні. Ой, яка в нас жилеточка з метеликом джинсова, з такими метеличками, нашивочками. Вітровочка в горошечок. Екстра сорт Італія. Курточка легка. Різні вітровочки. Жіночі екстра сорту. Це в нас 4,25 євро за кілограм. За кілограм курточок в гарному стані, екстра сорт. Темно-зелена в розмірі М. Ось така. Ще така вітровочка. Легесенька куртка. Різні легенькі курточки. Різних розмірів, жіночі. 213 гривень за кілограм. Така.
Різні кольори, різні розміри. Щось таке цікаве, вітровочка чорненька. Ось така легенька. Лот на 25 кг. Ціна цього лоту ось таких різноманітних вітровок 5349 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного.